Молитва за Божу благодать та захист чоловіка. Боже, наш Владико, молимось до Тебе за чоловіка, який є дорогий нам в цьому житті. Нехай Твоя благодать і милість огортають його, щоб він міг бути сильним у своїй вірі та у своїх починаннях. Ми молимось за те, щоб Твій захист оберігав його від негативних впливів та злих інтенцій, які можуть перешкоджати його духовному зростанню та добрій долі. Дай йому силу та волю не зійти з правильного шляху, відстоювати свої переконання та бути прикладом для інших. Ми молимось за те, щоб його серце було наповнене любов'ю, миром, радістю та благодаттю, і щоб він завжди відчував Твою присутність у своєму житті. Прошу це у імені Ісуса Христа. Амінь.